До Великої війни вів бізнес і любив відпочивати на Кіпрі. Звідси і позивний «Кіпр». На запитання, як потрапив у військо, відповідає з усмішкою.
Ну от, це наші люди, це надихає. У двадцять третьому році я почав отримувати смс з проханням приєднатися до лав. І пішов, тому що в мене не було ніякого досвіду, в мене не було військової кафедри. Я взагалі вважаю, що треба, щоб люди займалися тим, в чому вони розуміють. Я так вважаю, політика, вона а для мене перемога.
Одразу після навчального центру Дмитро пішов у піхоту. І вже першим бойовим відрядженням стала Кліщіївка. А там завжди важко.
В принципі, то з кожним разом там все більше і більше ворог, ну, напирає, скажімо так, да? І все важче і важче логістика, тому що фактично там та траса, котра вже при нас, вона бралась під контроль ворогом.
Угу. У травні дві тисячі двадцять четвертого, коли росіяни почали новий наступ, бійця перевели на Харківщину у кулеметну роту.
Це потім я вже дознав, ну, все, що це окрема не просто кулеметна рота окрема, а ще й прикриття повітряного простору.
Угу.
Ну, мене це зацікавило.
Його взвод мобільно-вогневих груп прикриває небо над Харківщиною від ворожих шахедів, а вони останнім часом щодня летять десятками. Ворог постійно змінює тактику, удосконалює свої вбивчі пташки. Спершу перефарбували їх у чорний колір.
Потім в них додавалась скорость.
Угу. Зараз яка швидкість у них?
Ну, швидкість, в принципі, вони літають на швидкості десь півтори сотні кілометрів, але вони її і прискорюють за двісті.
Угу.
Іноді при наборі там показують і двісті з лишнім кілометрів. Висота,
Угу.
ну, десь близько двох тисяч метрів,
Враховуючи висоту польоту і швидкість шахеда, часу на те, щоб побачити і зреагувати, у мобільно-вогневої групи вкрай мало.
і десь десять-п'ятнадцять секунд прольоту на той відстані, коли ви можете його, в принципі, вразити.
Угу.
Навестися, там ну, нужно брати упередження, тобто це вітер, це відстань, це швидкість, все воно враховується.
Угу.
Багато перешкод. Наприклад, коли він летить в горизонті, ви не можете дозволити в нього стріляти, якщо за ним населений пункт, наприклад, чи траса з рухом автомобілів. Це великий ризик, і ми не можемо
Угу. Ну,
населення під цей ризик підводити.
емоції вам трошки. І захисники збивають. Ось цей екіпаж днями приземлив два ворожі безпілотники. Подробиць не розповідають, військова таємниця. Кажуть лише, що нині треба бодай на півкроку перегравати, випереджати ворога.
Проводимо аналіз уже, ну, після, після роботи приїжджаємо, а, ну, обсуждаємо ці моменти в екіпажі. Ну і стараємося покращувати свою роботу. Не можна ж п- постійно як е, дійствувати одним і тим же. Завжди змінюємось, вдосконалюємося.
Бійці на постійному чергуванні, а ще треба тренуватися. Ось так у небо підіймають імпровізовану мішень. Людей бракує, буває, що військовики сплять лише дві години на добу. Та коли ціль вражена, емоції не стримують.
Тому що, ну, ви ж розумієте, що е, взагалі це чиєсь життя, котре продовжиться. І я так розумію, що воно буде щасливим, якщо Бог дав нам зробити свою роботу на десять балів, на, значить, він когось оберіг.
Доки ми беремо інтерв'ю, знову лунає повітряна тривога. І екіпаж вирушає на полювання за шахедами і молніями, які щодалі більше летять на Харків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.